Вправа триста п'ятдесят п'ять. Подайте вираз у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання b в третій до четвертого степеня, що множиться на b в сьомій. Найбільший пріоритет у нас має піднесення до степеня, тобто b в третій, що піднесеться до четвертої степені. В такому випадку ми записуємо як b, а показники степеня, коли степень підноситься до степеня, ми множимо. Буде три, що множиться на чотири. Так, і залишається помножити на b у сьомій степені. Це дорівнює. То вийде b. три помножити на чотири – це дванадцять. B у дванадцятій, що множиться на b в сьомій. І це дорівнює. Це буде b. дванадцять, тоді треба написати додати сім, тому що ми показники степеня при множенні додаємо. Отже, дванадцять плюс сім. Це дорівнює. Отже, це буде b у степені дванадцять плюс сім, це буде дев'ятнадцять. Є. Переходимо до другого завдання, х у четвертій степені до п'ятої степені і до шостої степені. Ну що ж, спочатку х у четвертій степені піднесемо до п'ятої степені. Що ж, записуємо, що це буде х. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо, то це буде чотири, що множиться на п'ять. Ну і результат потрібно ще не забути піднести до шостої степені. Це дорівнює. Отже, це буде х у степені чотири, що множиться на п'ять, це двадцять. І результат підносимо до шостої степені. Це дорівнює. Знову підносимо степень до степеня, то це буде х у степені. Показники степеня перемножаємо, це буде двадцять, що множиться на шість. І це дорівнює х у степені двадцять, що множиться на шість, це сто двадцять. Отже, це буде х у сто двадцятій степені. Є. Третє завдання. Це в третій до восьмої степені, що ділиться на c в десятій. Ну що ж, спочатку піднесемо до степеня. Це найбільший пріоритет, тобто ми записуємо, що це буде c. При піднесенні до степеня показники множимо. Це буде три, що множиться на вісім. Так, і ділимо на c у десятій. Це дорівнює. Отже, буде c, три помножити на вісім – це двадцять чотири, що ділиться на c у десятій. Це дорівнює. Отже, це буде c. При діленні віднімаємо показники степеня. двадцять чотири буде відняти десять. І це дорівнює c в степені. двадцять чотири відняти десять – це чотирнадцять. Це в степені чотирнадцять. Є.
Ну що ж, переходимо до останнього четвертого завдання. M у третій до п'ятої степені, що множиться на m у квадраті до сьомої степені. В першу чергу підносимо до степеня. M у третій до п'ятої степені можна записати як m у степені три, що множиться на п'ять. Показники множаться при піднесенні до степеня, що множиться m у другій степені до сьомої степені, це буде m у степені два, що множиться на сім. Це дорівнює m. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, що множиться m у степені два, що множиться на сім, два помножити на сім – це чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, m у п'ятнадцятій, що множиться на m у чотирнадцятій, при множенні степенів з однаковою основою, їхні показники додають, то ми записуємо як m, тоді показники додаємо, п'ятнадцять буде додати чотирнадцять. І це буде m у степені п'ятнадцять додати чотирнадцять, це буде двадцять дев'ять. M у двадцять дев'ятій степені є. Записуємо відповідь. Подайте вираз у вигляді степеня. В першому завданні записуємо b у дев'ятнадцятій степені. У другому завданні записуємо х у сто двадцятому степені. У третьому завданні записуємо c у чотирнадцятій степені. І в четвертому завданні записуємо m у двадцять дев'ятій степені. Є.